Всім привіт! 17 серпня. І хочу сказати, що завтра буде останнє відправлення. Сорт Азію я вже продав. Альби ще трошки, і завтра буде закінчення. Бріли 45 це на броні. Амі продав. Завтра останні стаканчики відправляю. Полки нема. Трошки клері є і завтра забирають повністю. А хто хоче заказати, можете зробити бронь на вересень. Десь 15-20 вересня. Буде клері, полка, амі, бріли небагато, Азія і Альба. Ще покажу сорт Мурану, але це вже буде на другий рік на продажу. Також буде сорт Аліна і сорт Крапа 10 і Лючія. Це вже буде все на наступний рік. А хто хоче зробити бронь на вересень, залишу два номери вайбера в коментарях. Це стаканчики на вересень. І там і стаканчики на вересень, і на буграх буду робити. Це у нас сорт Мурану. Поки що для себе, а на наступний рік і для вас. Ось такий пагон опускає. Тут є сорт Мурану. Тут у нас сорт Кабріло, зараз покажу. Сорт Мурану ось такі кущики. Цього року має бути полуниця. Поки що стаканчики для себе.